Воно буде так, візуально, щоб тобі було проще.
Угу.
Е, називаємо так, українсько-закарпатський словник.
Угу.
Е, хоч я, я хочу одну штуку просто поки підвожу, щоб пояснити.
Угу.
Е, у мене завжди, е, ну, ти, ну, напевно, бачив, типу, що я там знімаю, що на Закарпатті ми не кажемо, різні моменти по діалекту.
Угу, угу.
Е, в силу всяких моментів інтелектуальних людей, е, дуже шкода, що люди не розуміють, що закарпатський діалект – це є складовою української мови.
Угу.
Це є одним із трьох наріч.
Угу. Угу.
Тобто я то все прошуршав, я то все викупив. І я, е, що я доношу в цих відео, що просто, щоб, бо дехто думає, що це угорська, чеська, це так, там дуже багато нас меншин живе, але це просто внутрішній такий діалект, але насправді в Закарпатті всі вміють говорити українською, всі добре все розуміють.
Угу. Угу.
Можливо, старше покоління на окраїнах там, е-е, но це дуже малий відсоток насправді.
Угу.
І тому я хочу, щоб ти, ми з тобою трошки так поспілкувалися. Я тобі зараз буду показувати картинку.
Угу.
Е, картинки ти знаєш по-любому, але як вони будуть по-закарпатськи і що там сховано.
Ну.
Просто як ти думаєш.
Ага, окей, давай, добре.
Добре?